Пане Ігоре, топ-тема, мабуть, що не тільки вчорашнього дня, але й сьогоднішнього, це те, що зараз відбувається в Парижі. Одразу, друзі, в мене буде питання і до вас. Будь ласка, залишайтесь, залишайте свої коментарі з приводу, зокрема, що ви думаєте щодо Паризької декларації, який вона має потенціал, як вплине, власне, ось ця розмова між європейськими та американською делегацією на хід бойових дій. Пане Ігоре, я пропоную і з вами поговорити на цю тему, що мається на увазі, якщо, друзі, ви не в курсі, в двох словах хоча б нагадаю, що Володимир Зеленський разом із президентом Франції та прем'єр-міністром Великої Британії підписали декларацію про розгортання в Україні західних сил, але це буде після закінчення воєнних дій. Зокрема, про це пише Ле Монд. Згідно з пропозицією, іноземний контингент міг би налічувати від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч військових. Франція і Велика Британія забезпечували би основну частину військ, Туреччина відповідала би, знов-таки, все би, за морську безпеку в Чорному морі. Сили ось ці були би розгорнуті переважно де на заході нашої держави. Знов-таки, згідно з заявою президента Франції, чисельність української армії після припинення війни становитиме сімсот тисяч, де бачив також цифру вісімсот. Ну і е, президент Франції ще раз підкреслив, що першою лінією стримування можливої російської агресії стануть Збройні сили України, що, власне, досить логічно. Е, пане Ігоре, Паризька декларація, ваші роздуми.
Це дуже важливий наступний крок в організації гарантій безпеки. Але зразу хочу сказати, що і реалізація, реалізація цих документів практично вона оговорена, що буде зупинення ведення бойових дій. Це принципово. Але кроки просування з цього приводу, безумовно, треба робити. І напрацьовані документи двосторонні і, і трьохсторонні, і вони спрямовані на те, що будуть формуватися центри. Це такі близькі, хто знає це питання, як це було в Боснії і Герцеговині. Але це не ті війська, які будуть якби виконувати завдання щодо захисту нашої країни, а ті, які будуть сприяти моніторингу, сприяти навчанню наших частин. Ну, от поки функція, скоріше всього, такого плану. І важливим, безумовно, тут є те, що знаходяться країни, які будуть проплачувати існування і забезпечення наших збройних сил. Це дуже важливо, тому що цифри сімсот, вісімсот великі, і просто бюджет України вряд чи зможе самостійно витримати таке навантаження. Тому от в комплексі це дуже важливо. Важливо, що приймали участь американці в цьому, хоча хотілося б більше від них. Вони поки ще, скажімо, показують, що готові приймати участь в вирішенні питань моніторингу, хоча само по собі вони важливі, стратегічного рівня, також розвідку і передачі відповідних даних. Ну, як кажуть, лиха біда початок, і треба над цим працювати. І ми бачимо, що сьогодні вже далі буде працювати міністр зовнішніх справ, тобто ця справа просувається вперед. Єдине, треба сказати, що в принципі, якщо стратегічно дивитися на роботу в цьому плані, тобто на опрацювання цих п'яти документів різнобічних, які б сприймали зупинення ведення бойових дій і відновлення нашої країни, і гарантії безпеки в нашій країні, робота відповідно іде, але тут треба бачити, що вона йде між, скажімо, Україною і нашими європейськими союзниками, американцями, і поки не, не приймають участь росіяни, але вже більш того, вони гальмують ці процеси, вони намагаються спровокувати і сформувати казус беллі, наприклад, по нанесенню ударів по Валдаю, наприклад, і використати цей момент з приводу того, що ще, ще офіційно не приймаючи участь в цих процесах, говорить про те, що в зв'язку з такими подіями, якби нанесення ударів по бункеру путінському, вони змінюють в бік е, жорстких підходів, е, значить, цю роботу, яку ще фактично офіційно не починали по відношенню до України. І ми знаємо, що Путін використовує ці процеси, гальмує ці процеси і нарощує зусилля на полі бою. Він вводить нові резерви, готує ці резерви. Пам'ятаємо, що генерал Сирський говорив, за минулий рік були плани сформувати чотирнадцять дивізій, із яких вони сім сформували. Більше того, ми бачимо, що ці резерви і ресурси вони використовують ведення бойових дій на Покровському Мирноградської агломерації, навколо бої дуже важкі, а тепер і на Гуляйпільському напрямку, де ситуація теж погіршилась для Сил оборони України. Тому відноситися до цих переговорів, на мій погляд, треба прагматично, маючи на увазі, що дуже важливо, щоб ці процеси проходили, але вони по більшості все ж на майбутнє. І опять-таки, повертаючись до того, що більшість з них час зупинення ведення бойових дій. А попереднім документам і двадцять вісім пунктів, ну хай зараз буде двадцять, це буде тільки тоді, коли узгоджені і прийняті сторонами будуть всі ці документи, ну, скажімо, п'ять, поки на поточний час. А до цього ще, мабуть, багато води утече і багато що буде, а, а цей час противник, ворог, Російська Федерація, імперська використовує для того, щоб ідентифікувати, на жаль, ведення бойових дій по фронтам.